Вітаю всіх! У цьому відео, як і в попередніх, продовжуючи тематику минулих роликів, я хочу поговорити про артистів одного хіта, на відміну від тих, кого я розглядав раніше і які хоча й втратили свою популярність, але мали кілька хітів. У цьому відео я хочу зосередитися на артистах, які здобули популярність лише одним треком, і все. Тобто, крім цього одного популярного хіта, у них більше нічого не було. І про багатьох із них вже просто забули. Тому буде дуже цікаво подивитися на ситуацію цих артистів і нагадати про них. Можливо, хтось із вас раніше слухав ці треки, тож давайте зануримося у ці історії та згадаємо артистів, яких, напевно, вже багато хто з вас забув. Також хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я викладаю новини та інструментали з відео. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі світу хіп-хопу. А тепер переходимо до відео. Почнемо з Chamillionaire, чия музична кар'єра почалася ще у двохтисячних роках, коли він став помітною фігурою південного репу. У дві тисячі п'ятому році він підписав контракт з Universal Music і випустив свій дебютний альбом The Sound of Revenge, який миттєво привернув увагу слухачів. Саме другий сингл із цього альбому Riding зробив його всесвітньо відомим. Riding став справжнім феноменом. У дві тисячі шостому році трек очолив чарт Billboard Hot сто і приніс Chamillionaire премію Греммі за найкраще реп-виконання дуетом. А також в той час він отримав багато інших нагород. Його текст порушував тему расового профайлінгу поліцією, що зробило пісню не лише хітом, а й соціальним маніфестом. Після успіху Riding Chamillionaire випустив другий альбом Ultimate Victory в дві тисячі сьомому році, але його популярність уже почала згасати. Хоча треки мали якісний звук і сміливі послання, планка, яку він задрав своїм хітом, викликала високий рівень очікувань, які, схоже, він не виправдав. Це призвело до того, що Chamillionaire вирішив змінити свій фокус і зайнявся підприємницькою діяльністю. До речі, він став успішним інвестором у технологічні стартапи, демонструючи свій хист до бізнесу, який давався йому легше, ніж спроби створити ще один хіт. Сьогодні Chamillionaire відомий більше як підприємець, ніж як музикант. Його інвестиції у стартапи зробили його одним із найуспішніших артистів, які змінили кар'єру. Незважаючи на це, його внесок у музику, особливо трек Riding, залишається яскравою частиною історії хіп-хопу. Далі поговоримо про Bobby Shmurda, який став справжнім відкриттям завдяки своєму хіту,
And Chewy on some hot nigga. Like I talked to Shicey when I shot niggas.
який не лише штурмував чарти, а й закарбувався в історії музики. Цей трек був створений буквально з вуличної атмосфери Нью-Йорка. Зухвалі тексти, агресивна манера читання і енергійний ритм стали відображенням реального життя в районах, де Бобі зростав. Але справжнім вибухом для аудиторії стало відео на цей трек, той самий Shmoney Dance, який Бобі виклав у кліпі і який моментально став вірусним у соцмережах. Люди по всьому світу повторювали цей танець, перетворюючи його на культурний феномен.
На жаль, популярність Bobby Shmurda тривала недовго. Уже наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року він опинився в центрі кримінального скандалу, який кардинально змінив його життя. Бобі та декількох його товаришів звинувачували у злочинній діяльності, пов'язаній з наркотиками та зброєю. Його арешт і подальше ув'язнення фактично поставили крапку на його музичній кар'єрі. Коли він вийшов на свободу, багато хто очікував, що Бобі буде надолужувати втрачений час і випустить багато треків. Однак, на жаль, цього не сталося, навіть попри підтримку популярних артистів. Попри все, ім'я Bobby Shmurda залишається в історії хіп-хопу завдяки його треку. Цей трек став символом цілої епохи, а його автор – прикладом того, як судові справи можуть впливати на творчість артиста. А зараз переходимо до історії виконавця O T Genasis. Спочатку він працював у рамках незалежних проєктів, випускаючи звичайні треки, але особливу увагу привернув, коли приєднався до лейблу Konvict Muzik Icon. Але справжній прорив стався у дві тисячі чотирнадцятому році з випуском його хіта «Коко».
I'm in love with the coco. Coco.
дві тисячі чотирнадцятий рік став моментом, коли Коко не просто став популярним, а створив справжній культурний феномен. Цей трек отримав мільйони переглядів на YouTube, і це був справжній клубний гімн. Вірусні відео на колись популярному Vine та меми з танцями під цей хіт були всюди. Але, на жаль, після такого вибухового старту знову таки почали виникати проблеми. Усі його подальші треки не змогли досягти такого рівня успіху. Причина в тому, що сам трек Коко створив дуже вузький образ артиста. Після Коко було важко створити нові хіти, які б мали таку саму енергію та популярність. Зараз O T Genasis продовжує випускати музику, але без такого ж ефекту, як з Коко. Він працює над новими проектами, час від часу потрапляє в заголовки, але, на жаль, не зміг повторити свій великий прорив. Він не зник, але й не став суперзіркою, якою міг би бути. Але це ще один приклад того, як, здавалося б, один великий хіт може стати не тільки благословенням, а й тягарем, якщо не розвивати свою кар'єру далі. Інший виконавець списку – це Silentó, який став відомим у дві тисячі п'ятнадцятому році завдяки своєму хіту Watch Me.
Now watch me whip. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip.
Ідея для треку прийшла до нього, коли він побачив, як багато людей у соціальних мережах почали записувати відео, де вони танцюють під популярні пісні. Silentó, який тоді ще був підлітком, вирішив створити трек, що підходив би для таких танців. Разом з продюсерами він розробив просту, але запам'ятовану мелодію, а також приділив особливу увагу танцювальним рухам, які і стали центральними в кліпі. Вибух популярності треку Watch Me став справжнім феноменом. Пісня швидко набрала Мільйони переглядів на YouTube, а Silentó став всесвітньо відомим буквально за одну ніч. Однак, на жаль, він не зміг вийти за рамки того, що вже створив. Основною проблемою стало те, що Watch Me був настільки популярний з танцем, що трек не міг існувати сам по собі. Люди запам'ятали Silentó тільки з цією піснею. І після того, як тренд на танець почав спадати, інтерес до артиста також почав згасати. Він спробував випустити інші сингли, але вони не змогли і близько створити такого ж впливу, як Watch Me. У дві тисячі двадцять першому році його навіть арештували за ймовірне вбивство двоюродного брата, але деталі цієї справи досі не з'ясовані. Відомо, що адвокат артиста висловлював припущення про можливі проблеми з психічним здоров'ям, які могли виникнути через надзвичайну популярність у молодому віці. Але час покаже, що з цього буде. Це також повчальний приклад того, як велика популярність, яка раптово падає на людину, може вплинути на її психічне здоров'я і остаточно зламати. Далі поговоримо про T-Wayne, який став популярним у дві тисячі п'ятнадцятому році завдяки своєму треку Nasty Freestyle,
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't.
який став в моменті справжнім суперхітом. Завдяки тому ж вайну пісня стала популярною, і T-Wayne раптово опинився в центрі уваги музичної індустрії. Вибух популярності треку Nasty Freestyle став не просто хітом, а справжнім клубним бенгером. Однак після цього успіху T-Wayne не зміг створити нові треки, які б мали той самий ефект. Його кар'єра була занадто сильно пов'язана з одним хітом, і, на жаль, він не зміг вийти за межі того, що вже зробив. Він навіть випустив Nasty Freestyle два, який набрав перегляди, але далеко не ті, що були у першого треку. Його наступні пісні не виникали ж такої реакції в соцмережах або на радіо. Наразі T-Wayne продовжує випускати музику, але його популярність, як вже зрозуміло, не на тому рівні, як в п'ятнадцятому році. Він не зник, але й не став тим артистом, яким міг би бути. Причиною цього є відсутність стратегічного розвитку кар'єри та залежність від одного вірусного треку, що, ймовірно, психологічно давить на нього, не даючи можливості повторити успіх. Втім, він продовжує працювати в індустрії, але його ім'я вже не викликає такого ж ажіотажу, як раніше. І зараз переходимо до останнього нашого героя, це CJ, який здобув популярність у дві тисячі двадцятому році завдяки своєму дебютному хіту «Whoopty».
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie. Huh. Blue cheese, I swear I'm addicted to.
Пісня була випущена в лютому двадцятого року і стала великим хітом завдяки своїй енергії та характерному звуку дріл, який саме в той час набирав популярність. Пісня потрапила в чарт Billboard Hot сто, і CJ отримав величезну увагу з боку слухачів, які полюбили дріл-звук і агресивний стиль виконання. Для багатьох CJ навіть став обличчям нової хвилі дріл-музики, яка відрізнялася від британської версії цього жанру. Завдяки Whoopty CJ також отримав визнання в музичній індустрії, виступаючи на різних шоу та Отримуючи пропозиції від лейблів. Однак, як це часто буває з артистами одного хіта, CJ не зміг повторити успіх Whoopty. Після того, як цей трек став культовим, фанати почали чекати нові релізи, але наступні пісні його не змогли досягти такого ж рівня популярності. Причиною цього стала низька різноманітність у його музиці та певні скандали навколо його кар'єри. Зокрема, його звинуватили в тому, що він робив вигляд, ніби належить до банди, до якої, як пізніше виявилося, не мав жодного відношення. Також ходять чутки, що один із його родичів мав великі зв'язки та допомагав просувати трек. Наразі CJ продовжує свою кар'єру, але його популярність значно знизилася після Whoopty. Він намагається випускати нову музику, але йому не вдається досягти такого ж резонансу. Ситуація також ускладнюється через деякі звинувачення в плагіації та однотипності його треках. Втім, він не зник і продовжує працювати над новими проектами, але наразі його ім'я не викликає такого ажіотажу, як у двадцятому році. Підсумовуючи, важко сказати, чи це був просто збіг обставин, чи результат якоїсь ранньої праці, яка врешті-решт окупилася. Складно визначити, але враховуючи, що ці артисти не змогли утримати свій успіх або хоча б залишитися на плаву, як багато їхніх конкурентів, це свідчить про те, що вони були абсолютно не готові до тієї слави, яка на них звалилася. Тож можна зробити висновок, що швидкий успіх далеко не завжди приносить позитивні моменти. І це в цілому говорить про те, що не варто чекати на те, щоб успіх просто так на вас звалився. Адже, як показує практика, ви не лише не зможете його втримати, але й він ще принесе величезну кількість проблем. Тому, друзі, я вважаю, щоб у вас був успіх, але не такий різкий, а поступовий, щоб ви були готові до нього і змогли з ним впоратися. А наразі це все. Всього найкращого, до побачення!